Представляємо вашій увазі апарат плазмового різання CUT80. Всі необхідні налаштування на панелі, постпродувка, ток, потужність виводиться на дисплей. Вся необхідна інформація тут. Індикатори, пілотна дуга, пілотна дуга, пілотна дуга. Все закрито, якісне виконання. Ось задня частина виглядає ось так. До речі, можна одразу підключити ЧПУ стіл в задній частині. Можна по класиці, можна сюди. Рубильник на 380 вольт, трьохфазний. Під'єднується сюди кабеля потрібної довжини вам одразу. І на газ, на стиснене повітря. Кулер. Ось такий. Нічого лишнього. Готовий до роботи, готовий як в ручному режимі працювати, так і з ЧПУ станками. Щодо комплектації даного апарата, фільтр, плазмотрон P80 для ручного використання з пілотною дугою, 5-метровий, ось дистанційка в комплекті і клема маси. Маса потужна, бачите, як сам байонет 35-50. Ще більше подібних товарів оглядайте у нас на сайті.